Вітаю, шановні учні, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку Ліна Костенко «Здивовані квіти». Вже брами літа замикає осінь. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Сьогодні ми продовжимо гортати цікаві сторінки книги природи. Зазирнемо на осінню сторінку разом з віршами особливо гарними, неповторно чарівними. Кожне слово в цих поезіях виблискує своєрідним самоцвітом, бо це вірші Ліни Костенко. У них змальовано не просто природу, а її стан восени. Ваше завдання – навчитися виразно читати ці вірші, побачити красу поетичних висловів, якими відтворено стан природи. Ліна Василівна Костенко народилася 19 березня 1930 року на Київщині. Родина поетеси була дуже обдарованою. Дід Михайло будував і розмальовував церкви. Батько Ліни знав 12 мов, працював вчителем. В 16 років Ліна Василівна вперше надрукувала свої вірші в газеті. Після школи вчилася в Київському педагогічному інституті. Збірки віршів мали неймовірний успіх. Поетеса часто звертається до теми дитинства. Її поетичні образи для дітей особливі. Вони пробуджують почуття прекрасного, прилучають дітей до художнього сприйняття світу. Вірші Ліни Костенко друкуються у Канаді, Австралії, Німеччині. Зараз Ліна Василівна живе і працює в Києві. Кожна пора року має свої особливості. Давайте уважно розглянемо осінні фото і дамо відповідь на запитання. Осінь яка?
Осінь – неповторна та загадкова пора року, яка буває чарівна, барвиста, похмура, щедра, дощова, тиха, грайлива, радісна. Мовленнєва розминка. Ом, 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 ом. Ходить осінь за вікном. Ім, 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 ім. Заглядає осінь в дім. Ма, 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 ма. Плаче осінь, йде зима. А зараз ми попрацюємо над скоромовкою, щоб підготувати наш мовленнєвий апарат до читання. Сидить осінь на горбочку, шиє лісові сорочку. Прочитайте, будь ласка, скоромовку повільно, пошепки. Прослухайте вірш Ліни Костенко «Здивовані квіти». Про що розповідає поетеса? Сю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Сю ніч сойка кричала вкруче, сю ніч ворон сказав «Апчхи». Сю ніч квітка питала квітку: що ж це робиться? Поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени. Прослухавши вірш, ми можемо дати відповідь на запитання. Якими видалися поетесі зорі? З ким вона їх порівнює? Чому саме з наляканими їжачками? Що здивувало квітку? Як квіти відчули, що вже осінь?
Цілий день читала, вчилась, дуже сильно я втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти. Я весела непосида, побудую піраміду, височенну аж до хмар, де ворони кар-кар. Я весела непосида, непосида, ось така, веселюся і навколо все танцює гопака. Цілий день читала, вчилась, дуже сильно я втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти. Я весела непосида, на машині містом їду. Розбігайтесь по кущах, повертаю бах-бах-бах, бах!
А ми продовжуємо знайомитися з творчістю Ліни Костенко. Прослухайте, будь ласка, вірш «Вже брами літа замикає осінь». Задощило, захлюпало, серпень випустив серп. Цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам. Відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ти, літо, поділось, куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, осінь, ось вона, ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Діти, які картини постали у вашій уяві, коли ви слухали вірш «Вже брами літа замикає осінь»? У вірші «Вже брами літа замикає осінь» є слова, значення яких можуть бути для вас невідомими. Брама – великі ворота.
Серп – це знаряддя для зрізання зернових рослин і трав. Складається із закругленого леза і дерев'яної ручки. Цвіркун – комаха, яка тертям крил створює тріскучі звуки. Перепілочки – птахи родини фазанових. До слова чорногуз ми можемо підібрати синоніми: лелека, бусел, бузько, жабоїд. Це великий перелітний птах із довгим прямим дзьобом і довгими ногами. Якими словами поетеса передає стан природи? Задощило, захлюпало, серпень випустив серп. Про що запитує Ліна Костенко у вірші? Де ти, літо, поділось? Куди подалось? Який висновок робить авторка вірша, звертаючись до літа? Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Наш урок підійшов до завершення. Вірші якої поетеси ми сьогодні читали? Сьогодні ми читали вірші Ліни Костенко. Що є спільним у їхньому змісті? Вірші розкривають чарівні зміни у природі восени. Чи сподобався вам сьогоднішній урок? З яким настроєм його завершуєте? Виберіть, будь ласка, відповідний кленовий листок. Домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, виразно вірші Ліни Костенко «Здивовані квіти», «Вже брами літа замикає осінь». Дякую, діти, за роботу на уроці.